Може бути добрі, може я.
Ні, ну не помножте, люди, та ви
А чому то
А мож я?
Чекайте.
А мож я? Оздоровчий та й 13.
Боже, це жах.
Ми почули вихлопи, три хлопка і все, і крик. Забігли дівчата до нас. Ми визвали швидку, побігли на швидку і все. І на цьому більш там вже суматоха. Більше 20 чоловік постраждали.
Це всі ті, хто знаходились в приміщенні, правда?
Всі, що були на сесії. Було 23 депутата, троє запрошені і голова сільської ради.
Внаслідок вибуху відомо попередньо, що постраждало 26 осіб, серед них 6 людей важко травмовані. Реанімаційні заходи проводять, власне, із самим підривником. Всіх постраждалих одразу було госпіталізовано.
А де які травми?
Давай. Я вам скажу, 45 тисяч 8, 45 тисяч на місяць.
36 тисяч.
Чуєте, 45 тисяч.
Написали, позвонили, що в Кушниці знову нема води, це вже п'ятий-шостий день. Води нема, ніхто не звертає увагу. Староста, до якого я кажу, що звертайтесь до старости, люди кажуть, до кого звертатись, якщо він за 3 роки нічого не робить, зараз що звертатись, тому що 15-го збирають сесію, ну але це все так, вони роблять для системи 14+1, не для людей. А головне, що в цьому проєкті бюджету, що хочу наголосити, закладено знову 100 тисяч на нашого директора комунального підприємства.
Це просто детективний фільм.
Ну, правда, конфлікт був от того чоловіка, який кинув гранати із сільським головою там. І...
Так, був і неодноразово. Тут була така група типу опозиції, яка заважала працювати, і щось в селі робиться, їм і так було недобре. Ну і воно все до того йшло. Я відчував, що раз сесію не можна було нормально провести, то тут добром не закінчиться. Він був один із кандидатів на посаду голови. І, видно, це був або реванш, або я просто не розумію його чину. Ну, він часто публікував різні матеріали у Фейсбуці про роботу, завжди з претензіями, особливо фінансові питання його хвилювали, що неправильно кошти розподіляються, не туди спрямовуються, куди треба.
А ви чули, які питання розглядали? Тобто чому це?
Я читав у Фейсбуці це питання бюджету, питання звіту голови і обрання секретаря.
А звідки могли взятися гранати, як думаєте?
Ну, зараз ви знаєте, що мобілізованих є багато, хлопці повертаються під час ротації, то могло бути, що хтось і привіз.